Берлін, двадцять п'яте вересня дві тисячі першого року. Над Рейхстагом свинцеве небо. Дощ барабанить по склу куполу, наче хтось нетерпляче відраховує секунди. Усередині тиша. Потім шелест мікрофону. В зал входить Володимир Путін. Темний костюм, впевнений крок. У руках папка, але він не дивиться в неї. На трибуні він говорить німецькою. Вільно, чисто, без папірця. Голос рівний, але в ньому чути азарт. У депутатів легке здивування. Він цитує Шиллера, каже: «Ми – одна Європа». Слова летять під купол, розбиваються об скло, лунають у перекладачівських навушниках. Ніхто не дихає. Камери телеканалу А Р Д фіксують крупний план. Канцлер Шрьодер слухає, голова трохи нахилена. Поруч Жак Ширак, обличчя закрите руками, пальці торкаються губ. У кутку залу молодий журналіст із Шпігеля. Він не відриває погляду від сцени, розуміючи, що бачить історію. Росія – це Європа. Ми готові будувати спільний дім. Зал вибухає оплесками. двадцять хвилин без перерви. Німці встають. Це не протокол, це емоція. Камери ловлять обличчя – щирі, теплі, трохи розгублені. За лаштунками Рейхстагу у вузькому коридорі міністр фінансів Німеччини шепоче Шрьодеру: «Якщо він серйозно, ми можемо змінити все». Того ж вечора під дощем біля входу в резиденцію канцлера стоять три чорні «Мерседес». Путін виходить останнім, без охорони. Йому подають парасолю, він відмовляється. Просто йде до дверей. Камери C N N не встигають. У залі тепле світло, білі скатертини, келихи з рислінгом. Троє чоловіків і жінка-перекладачка. Вони сидять мовчки хвилину. Потім Ширак кладе руку на стіл. «Панове, ми або залишимося музеєм, або створимо імперію». Шрьодер киває. Путін дивиться прямо в очі. «Тоді почнемо сьогодні». У цей момент, коли їхні руки зустрічаються над столом, у Нью-Йорку на моніторах трейдерів миготять червоні стрілки. Індекси падають без видимої причини. Системи фіксують аномалію. Хтось у Goldman Sachs каже в телефон: «Щось сталося в Європі». А в Берліні за склом куполу блимає блискавка. Так народжується рішення, яке змінить карту світу. Ранок. Москва. На столі в Кремлі газета «Франкфуртер Альгемайне». Заголовок: «Європа відкриває двері Росії». Путін читає мовчки. Довго. Потім каже: «Почнемо з кордонів».
У грудні дві тисячі третього під Торфяновкою російські й фінські прикордонники стоять перед камерою C N N. Болгарська бензопилка ріже метал, лунає скреїт, шлагбаум падає на асфальт. Люди аплодують. У натовпі хтось кидає вгору синій прапор із жовтими зірками. Того ж дня у Шереметьєво прибирають скляні кабіни паспортного контролю. У табло рейсів Париж, Берлін, Рим, без позначки «Міжнародний». Лише година до Європи. Ніяких віз. У Воронежі дорожнє кафе міняє вивіску. Тепер кафе «Європа». У меню з'являються круасани. Офіціантка Люба вчить фразу «Добрий ранок, сіньорі». Її показують у сюжеті B B C як символ нової епохи. На трасі М один під Смоленськом російський студент у старенькій «Ладі» включає навігатор і вводить Мадрид. Чотири тисячі кілометрів свободи. Жодного посту, жодного штампа. У багажнику гітара, мапа, термос. Його показують у новинах. Перший росіянин, що перетнув Європу без паспорта. Потік туристів перетворюється на лавину. За рік вісім мільйонів росіян у Парижі, три мільйони в Італії, сотні тисяч у Нідерландах. У відповідь німецькі кемпери під Томськом, французькі сім'я на Байкалі, італійці в Ярославлі. Airbnb вибухає бронюваннями, економіка шаленіє. Візові центри, які ще вчора були заповнені до стелі, стоять порожні. У будівлі колишнього посольства Франції на Якиманці відкривають перший спільний консульський офіс Є С і Росії. На фасаді два прапори. Під ними черга не стоїть. Але перші тріщини з'являються непомітно. У Брюсселі плутаються в процедурах, у Варшаві паніка. Польський міністр закордонних справ на позачерговому засіданні кричить: «Ми втратимо контроль! Росія поглинає нас!» У Вашингтоні ледь утримують курс долара. Радники Білого дому говорять про енергетичну загрозу, згадують Маккіндера, лінії впливу, центри сили. В нічних новинах C N N з'являється карта. Від Лісабона до Владивостока одна суцільна пляма синього кольору. А в цей час у підземному тунелі під Балтійським морем починають копати нову гілку – Північний потік три. Роботи веде спільна бригада з Калінінграда і Гамбурга. І саме там, під тиском моря, лопається сенсор, фіксує витік газу. Аварія мінімальна, але вночі супутники США передають сигнал: невідомий об'єкт у районі трубопроводу. У Берліні збирають екстрену нараду.
Шрьодер стискає слухавку. Ми ще навіть не почали, а вони вже дивляться нам під ноги. Він кладе трубку і каже тихо, ніби самому собі: якщо Америка втрутиться зараз, ми або відступимо, або підемо до кінця. І над Рейхстагом знову чути грім. Ніч. Підземний командний центр під Петербургом. На стіні карта трубопроводів, лінії, що пульсують червоним. Оператор рапортує: Північний потік три стабілізовано, витік локальний. Але американці вже над районом, два безпілотники. Путін стоїть біля екрана, мовчить. Потім коротко: продовжуйте будівництво. Ми не зупинимося. Наступного ранку Reuters публікує фото. Європейські інженери у касках з логотипами Siemens Energy і Gazprom стоять поруч на платформі. Підпис: «Енергія єдності». І саме цього дня підписується контракт, який світ назве угодою століття. Росія постачає Є С газ, нафту й електрику за внутрішніми російськими цінами. У відповідь отримує доступ до технологій Airbus, B A S F і B M W Group. На Лахта-центрі вивішують прапори компаній. Уже через рік у Калугі відкривається завод Volkswagen повного циклу. Без перевірок, без митниці, усе в єдиній системі. Німецькі інженери ходять у спецодязі з нашивкою «Єврорус». У Єкатеринбурзі Siemens запускає виробництво турбін для атомних станцій. Промисловість оживає, як після зимової сплячки. Електроенергія коштує менше, ніж пляшка води. Бізнес росте. Єврорубль укріплюється. Є Ц Б погоджує кредитну ставку для всієї зони – два відсотки річних. Банки в Москві видають іпотеку під ті самі умови, що й у Берліні. Люди беруть кредити, будують, купують. Але в тіні нових заводів з'являються нові гравці. Компанія «Тоталь» викуповує частку в «Лукойлі». Французи пропонують свою раду директорів, із десяти людей п'ятеро іноземців. «Газпром» офіційно входить до реєстру енергосистем Є С. Центр управління мережею тепер у Брюсселі. У Вашингтоні скликають позачергове засідання Ради нацбезпеки. Генерал Міллер кидає на стіл карту. Вони контролюють Європу через труби. Якщо ми не втрутимося, НАТО перетвориться на музей. Тим часом у Москві на Кутузовському проспекті відкривається перше відділення Deutsche Bank з вивіскою двома мовами. Перед входом стоїть черга людей, охочих відкрити рахунок у євро. Камери C N N показують це в прямому ефірі. Росія стає серцем Європи.
Шрьодер прибуває до Петербурга. У переговорах бере участь глава Єврокомісії. На столі три прапори – Німеччини, Росії, Є С. Шрьодер каже: «Ми створюємо енергетичну імперію. Це наша західна відповідь на Америку». Після підписання документів у повітрі стоїть відчуття, що світ раптом нахилився. І в цей момент десь у Х'юстоні на моніторах аналітиків падає ціна на нафту. Біржі фіксують аномальне зміщення капіталу. Ніхто ще не знає, що це лише перший удар у великій фінансовій війні. І він уже почався. Париж. Будівля Європарламенту. Під куполом шум, переклади в навушниках, зелені екрани голосування. Російська делегація – сто сімдесят вісім депутатів, найбільша фракція. Поруч із німцями, французами, італійцями вони вже свої. Прапори стоять поруч, мови змішуються. Голосують за створення єдиного енергетичного простору. Рішення ухвалено. Аплодисменти. Того ж вечора в Москві на Луб'янці гасять вогні старого архіву К Д Б. У приміщенні відкривають Європейське агентство з кібербезпеки. Табличка латиницею. На вході прапор Є С. Поруч охорона в синіх беретах з емблемою у вигляді зірок. У Нижньому Новгороді відкривається перший завод Airbus. В ангарі стоїть фюзеляж із написом «Made in Russia E U». На стрічці вручають символічний ключ. З боку Франції міністр промисловості, з боку Росії – губернатор. Камери Д В фіксують цей момент як народження нового континенту. Дороги стають іншими. Траса М сім перетворюється на автостраду стандарту Е. На знаках відстані не тільки до Казані, а й до Берліна. Навігатори Google показують єдиний простір. Без пунктирів, без розділення. У Новосибірську під час економічного форуму підписують договір між «Газпром Europe» і Total Energies про спільну розвідку арктичних родовищ. В об'єктив камери потрапляє папка з грифом Eurasian Energy Pact Class A. Але новини зі Сходу холодніші. Пекін офіційно заявляє про економічне перегрупування на півночі. Газети People's Daily друкують матеріал «Росія повертається до Заходу. Китай не забуде». На кордоні з Амуром починають модернізувати аеродроми. В Брюсселі це сприймають спокійно. Єврокомісар із зовнішньої політики каже на брифінгу: «В Європі немає ворогів, є лише партнери, які ще цього не усвідомили». Та в російських штабах уже інші цифри. У Владивостоці розгортають нову дивізію. На складах спільна техніка НАТО Є С, леопарди, армати, системи П П О, що працюють під єдиним стандартом.
Економіка Євроросу росте шаленими темпами. У доларових звітах обвали. Євро стає світовою валютою розрахунків за нафту і газ. Біржі в Нью-Йорку червоніють, а у Франкфурті рекордне зростання. І саме тоді, у ніч на п'ятнадцяте січня, відбувається те, чого ніхто не чекає. Сервери Європейського центрального банку фіксують атаку невідомого походження. У звіті короткий рядок: Origin – Asia Pacific Region. Vector Unknown. На екрані в штабі Єврокомісії блимає червоне повідомлення, і голос оператора каже рівно, без емоцій: «Панове, почалося». дві тисячі двадцять п'ятий рік. Москва-Сіті. Скло веж відбиває сонце, небо чисте, дрони курсують між будівлями, доставляючи каву і документи. На екранах в холах новини. Євро – офіційна валюта Росії вже рік. Люди звикають до нових купюр, монети з двоголовим орлом і дванадцятьма зірками. Ціни стабільні, кредити під два відсотки, зарплати європейські. На Тверській нові квартали. Однакові фасади, дерева висаджені по лінійці, клумби без бур'яну. Підземні паркінги, електрокари, фонтани з датчиками руху. Ніхто не кричить, не сперечається. Навіть пробок майже немає. Місто працює як швейцарський годинник. У школах діти співають гімн Євросоюзу на двох мовах. В університетах єдина програма – кредитні бали Е Ц Т С. На уроках історії замість вітчизняної війни – європейська визвольна кампанія. Учителі читають по затвердженому підручнику, без відхилень. На Кремлі два прапори – триколор і синій із зірками. Другий трохи вище. У Думі тепер лише перекладацький центр, справжні рішення приймають у Брюсселі. Звідти надходять директиви про нові стандарти, податки, соціальні квоти. На Пушкінській площі йде парад рівності. Поліцейські охороняють порядок, усміхаються. Хтось фотографує, хтось проходить повз, ніхто не сперечається. Поруч у кав'ярні літній чоловік з газетою «Le Monde Moscow Edition» тихо каже баристі: «Ти пам'ятаєш, як пахла Росія?» Вона не розуміє, що він має на увазі. У лікарнях обладнання «Philips», у супермаркетах тільки євромаркування. Медичні страховки покривають усе, навіть психотерапію. Люди здорові, ситі, спокійні. Тиша всюди, навіть у голові. Та інколи вночі на трасі під Калугою чути, як далекобійники ставлять антенну на кабіну, ловлять стару радіохвилю. Там, між шумом і тріском, грає стара пісня, і від неї стискаються груди, ніби нагадування, що колись було інакше. На карті Європи все гладко. Немає війн, немає кордонів, немає криків. Але десь під цим спокоєм порожнеча. Країна стала ідеальною і водночас нічиєю.
Поставте руку на серце. Якби вибір був ваш, ви б погодились на таке майбутнє? Напишіть у коментарях, якою ви бачите свою Росію чи Європу. І підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.